Так, друзі, всім привіт! Нарешті усі дочекалися. Третя частина подарунків на день народження. Огляд Таро містичної Оріани. Оріана – це стародавня назва України. У цій колоді наш колектив магазину Mystic Silk – це автори, які створили колоду, ну, це магазин Mystic Silk, там є автор, звичайно, хто саме, але все ж таки це Mystic Silk вирішив нагадати українцям про те, наскільки неймовірна, містична, сповнена легендами та міфами наша земля. Оріана – це поля, ліси, річки та озера, в яких вікують духи та язичницькі створіння. Це таємний надзвичайний світ, що грає яскравими фарбами та існує своїм потойбічним життям. Колода розповість вам не лише про величних та вельмишановних стародавніх українських богів, а й про невеличких та дуже цікавих істот нашого фольклору. Оріана – це світ, про який усі забули, але який так важливо пам'ятати, особливо зараз, бо нічого не може допомогти людині у скрутні часи більше, ніж її віра, сім'я та любов до своєї найчарівнішої в світі землі. Така рубашка. Це просто біла картка. Туз жезлів. Рарог. До речі, Рарог був, ну, здається, також туз жезлів і в колоді відповіді слов'янських богів. Блуд, двійка жезлів. Світлоцвіт, трійка жезлів. Капище, четвірка жезлів. Дуже влучно. Песиголовці, п'ятірка жезлів. Неопалима купина, шістка жезлів. Символ незламності. Міжовик, сімка жезлів. Притка, вісімка жезлів. Прискорення. Пущовик, дев'ятка жезлів.
І покутник, десятка жезлів. Важка ноша. Полудниця, діва жезлів. В цій колоді немає пажів, є діви. Чугайстер – це лицар жезлів. Дуже, дуже красива колода. Магура, королева жезлів. І бог сварог, король жезлів. А славянських богів відповідь, здається, сварог – це імператор. Так, імператор, імператор, заскочимо наперед, да? А тут імператор да Бог. Ну, у кожного своє бачення. Так, туз мечів, заклинання. Заклинання. Сила думки, сила слова. Двоєдушник, двійка мечів. Упир, трійка мечів. Трохи відблискує, ну, вибачте. Варагуха, четвірка мечів. Я попросив глянцеві ламінації. Якість, як завжди, на висоті у Mystic Silk. Чомусь захотів глянцеві, не знаю. Здалось мені, що так буде яскравіше, але ж те, що вони відблискують, трохи для зйомки заважає. Підмінок, п'ятірка мечів. Попутник, шістка мечів. Каргаруші, сімка мечів. Шагар, вісімка мечів. Нічниця, дев'ятка мечів. Заложні мерці, десятка мечів. Повітруля, діва мечів паж. Вітряник, лицар мечів. Догода, королева мечів. І планетник, король мечів.
Туз кубків – це купіль. Купайла і купальниця, двійка кубків. Нічки, трійка кубків. Соломін дух, четвірка кубків. Карна, п'ятірка кубків. Дрімота, шістка кубків. Сімка кубків, біла королева. Ілюзія. Жаби, вісімка кубків. Подслад, дев'ятка кубків. І десятка кубків, гніздо лелеки. Бродниця, діва кубків. І четік, лицар кубків, помічник водяника. Самодіва, королева кубків. Ну і водяник, король кубків, звісно. Сніп, туз пентаклів. Це вже у нас стихія землі. Тирлич трава, двійка пентаклів. Луговик, польовик, кладовик, трійка пентаклів. Скарбник, четвірка пентаклів. Яке? Милота. Злидні, п'ятірка пентаклів. Бульбошка, шістка пентаклів. Обелуха, сімка пентаклів. Арідник, вісімка пентаклів. Дідко, дев'ятка пентаклів. Лісовки, десятка пентаклів. Лісова мавка, діва або паж пентаклів. Стодольник, лицар пентаклів.
Кудельниця, королева пентаклів. Порок, король пентаклів. Ну і пішли у нас старші аркани. Божич – це блазень. Маг у нас Велес. Берегиня жриця. Цікаво, в колоді Таро традиції берегиня – це імператриця. А імператриця у нас Лада, так само, як і у відповідях слов'янських богів. Да Бог імператор. Родомисел жрець. Попель, закохані, бог шлюбних зв'язків. Перун колісниця, так само, як і в відповідях слов'янських богів. Юрів день сила. Відлюдник волх, так само. Суджениця, колесо фортуни. Світовид, правосуддя. Вовкулака повішений. Дуже цікаво. Мара, смерть. Так само, така сама інтерпретація. А ось тут білобог та чорнобог – це рівновага, помірність. Ось так. Змій спокусник, диявол. І в цій колоді дві вежі. Це числобог, така собі лайтова вежа, башта. І вій. Башта або вежа – це така, бачите, ще не працював з колодою, ще трошки ламінація не відійшла. Це така вежа, яка накриє добряче. Денниця зірка.
Морок місяць, Дажбог сонце. Іншої інтерпретації і не могло бути. Род суд. А там род був це маг. Але все ж таки суд — це про покоління. І картка світ за межами Оріани. І також дві додаткових картки. Біла карта Талісман і чорна карта Відьма. Суперова колода. Дякую дівчатам за подарунок. Ще раз. В принципі, давно її хотів, але все якось не наважувався. А тепер, дякуючи дівчатам, маю цю колоду. Дякую дівчатам, дякую всім за перегляди, дякую за вподобайки, за підписки. До нових зустрічей!